четвертого серпня у Прилуцькій бібліотеці для дітей імені Павла Білецького-Носенка стартувала виставка книг «Біографії, що надихають». Бібліотекарі пропонують юним читачам у легкій та доступній формі познайомитися з життям відомих світових та українських особистостей.
Бібліотекарі вважають, що зараз такий час, що діти повинні обирати для себе людей, які, на яких можна орієнтуватися і з яких брати приклад. І саме цьому сприяє наша виставка. Ось, наприклад, я хочу вам показати книга із серії «Життя видатних дітей», яку написала Анна Багряна, і звернути вашу увагу на те, що тут розказується про нашу відому художницю українську Марію Приймаченко. Дитина, прочитавши про Марію Приймаченко, може вже взяти книжечку інших авторів «Оця Марія звірів малювала». Книга, яка розказує вже безпосередньо про творчість Марії Приймаченко і гарно ілюстрована. До речі, цю книгу багато хто з дітей в нас питає, бо дітям легко в цій книжці ознайомитись з життям і з творчістю Марії Приймаченко.
Як говорить Євгенія Гнатів, виставка викликала жвавий відгук серед читачів. Великий інтерес до неї проявила Шарлотта, юна поціновувачка книг. Дівчинка ділиться своїми враженнями про прочитану серію книг «Казки на ніч для дівчат-бунтарок».
Було дуже цікаво про е, залізну леді Маргарет Тетчер е, і про е, було дуже багато про, ціка... е, про відомих жінок, таких як Мадонна, е, Меркель. Е, Там розповідалося про них, як вони, наприклад, стали відомими і про їхні риси характеру.
Шарлотта говорить, що її фавориткою серед інших відомих жінок стала колишня прем'єр-міністр Великої Британії Маргарет Тетчер.
Маргарет Тетчер е, ще відома як Залізна леді, тому що вона завжди е, не думала, що про неї подумають люди, і вона цілеспрямовано йшла до своєї цілі, і вона пробувала завжди щось, ну, зробити, якщо в неї навіть це не вийшло.
Читачка ділиться, що виставка досить цікава, вона б з радістю перечитала все із запропонованого.
Я думаю, що всі перечитали, тому що вони всі дуже привабливі і вони, я думаю, дуже цікаві.
Прилуцька бібліотека для дітей запрошує всіх охочих відвідати виставку книг «Біографії, що надихають», яка буде представлена протягом тижня.